Місці. Діти завжди питають, що прямо саме на цьому, я кажу, не прямо на цьому, приблизно тут, звідки, так скажемо, розпочалось життя міста Хмельницького. Коли я говорю це школярам і студентам, вас хтось запитає, є така, на жаль, дурня процвітає, і багато вчителів вчать казати, скільки років тому чи іншому місту. Ніколи цього не кажіть. І ніхто з нас, і ні я, ні ви не знає, скільки років нашому місту. Тому що відкриття археологів свідчать про е, межі в тисячах років, скажімо, ці похибки можуть бути. Вже мали такий приклад Кам'янець-Подільськ, який двічі вже пробував святкувати, скільки років місту, потім це, да, це було смішно, от, і вже перестали, просто день міста. Отже, як правило, мова йде про першу письмову згадку. На цьому камені ви бачите, що написано тисяча чотириста дев'яносто третій, да? Потім досліджував, досліджував Сергій Єсюнін, вже виявилось тисяча чотириста тридцять перший. Табличка, це неправильно, треба міняти. Грошей, відповідно, немає, да? І так далі. Але разом з тим, перша письмова згадка, яка знайдена про наше місто, тисяча чотириста тридцять перший рік, коли польський король Владислав Ягайло другий, до речі, дивився я нещодавно журнал, там про цього Владислава Ягайло, виявляється, він польський постольку поскольку, він литовський взагалі, але став польським королем. Чому? Саме на той період припадає боротьба Великого Литовського князівства. Ну, після хрещення Русі ці землі пережили все те саме, що всі інші землі. Це е, монголо-татарське іго, Велике Литовське князівство, Річ Посполита, Польське царство, Росія, Радянський Союз. Такі самі.